Коридори Полтавської міської ради у четвер зранку заповнюють люди з плакатами. На папері вони вимагають вирішити питання із довгобудом по бульвару Боровиковського, 11. Потім вже у сесійній залі виступають перед депутатами та міським головою.
Я хочу донести до депутатів і до людей, що в нас таке твориться в Полтаві, що люди заплатили гроші, не мають ні квартир, не мають ні коштів, проживають на квартирах. Багато людей, які померли в нас. Та доки пор ми будемо ходити і просити?
Поряд із цими протестувальниками діти і батьки третьої школи у Полтаві. До міського голови вони прийшли, аби відстояти директора свого навчального закладу Євгенія Романова. Посадовця звільняють через закінчення строку контракту.
Мы не пришли конфликтовать, поймите. Мы пришли конструктивно решать этот вопрос. Вы не думайте, что дети пришли потому, что мы собираемся какой-то скандал. Нам скандала не нужен. Мы хотим конструктивно, как бы сказать, какое-то с міськой владой принять какое-то как бы решение. Мы за законные методы борьбы. Мы не собираемся ничего делать незаконного.
Підхоплюють ці слова діти дружнім «Поверніть». Міський голова має для них пропозицію.
Вівторок з 10 до 12 ініціативну групу і до мене приходьте. Вівторок з 10, понеділок вихідний. Вівторок з 10 до 12 до мене.
Після цього протестувальники йдуть із сесійної зали, і після усіх виступів громадськості депутати нарешті переходять до розгляду порядку денного. Першим питанням вносять зміни до показників міського бюджету на поточний рік.
Пропонується перерозподілити кошти бюджету в межах затверджених асигнувань та збільшити видатки по виконавчому комітету Полтавської міської ради 50 тисяч гривень на виконання програми боротьби зі злочинністю та профілактики правопорушень на 2016-2020 роки, 26 тисяч гривень на утримання виконавчого комітету, По управлінню освіти 851 тисяча гривень на дошкільні заклади освіти, в тому числі 263 тисячі гривень на харчування дітей, батьки яких є учасниками АТО по програмі «Турбота».
30? Так, за 30 чи за 29? Секретаріат не
Так звані технічні питання депутати голосують без зайвих обговорень, проте цей процес гальмує поіменне висловлювання рішення. Міський голова заспокоює: з понеділка почнуть монтувати систему «Рада», і вже на наступній сесії у липні можна буде голосувати в електронному вигляді.
Питання порядку денного про надання
А поки що тільки словами депутати приймають рішення.
проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці.
Вносять зміни до програми охорони довкілля, розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою.
Шановні депутати, отже, процедурі.
Проголосували депутати і за зміни назв зупинок у місті відповідно до декомунізованих вулиць.
Якщо доповідати, нехай доповідає. Буду до Шевельова. Голосуємо. Готові, лічильна комісія?